Перш за все важливе. Критика може бути конструктивною, може бути деструктивною. Як реагувати на конструктивну критику? Коли ви про неї попросили, чи коли вам про неї сказала експертна особа, і ви були готові або не готові, байдуже. Як на неї реагувати, в цілому ваша особиста справа. Я тут, щоб допомогти з реакцією на критику, про яку ви не просили, або критику, яка вас відверто зачепила. Поговоримо про деструктивну критику і про те, як її сприймати. І взагалі, чи потрібно її сприймати. Чим цікава критика? Тим, що вона завжди підсвічує якусь вашу правду. Тобто вас не можна образити, критикуючи щось, у що ви не вірите. Тобто, якщо ви не вірите в те, що вам сказали, зараз поясню. Якщо, наприклад, ви розкішна жінка, а вам говорять, що, ну, господи, як можна бути таким некрасивим чоловіком, ну, ви просто посміхнетесь, правильно, ви ж не будете цьому приділяти увагу. Але якщо вам сказали, що ви погано зробили свою роботу, і ви хоча б на 1%, на один, теж так думаєте, то це може вас зачепити. Тобто, все, що вас зачіпає, підсвічує щось, у що ви самі вірите, але не хочете собі в цьому зізнаватися. Сьогодні говоримо про критику і як її сприймати, як на неї відповідати. Перш за все, треба буде перевірити людину, яка вам говорить щось критичне, через три лінзи. Перша лінза – це чи є ця людина для вас важливою. Тобто ми задаємо собі запитання, чи насправді нам треба якось зводити реакцію на цю критику з цією людиною, так, щоб ви продовжили спілкування, чи може не треба. Що це значить? Якщо вам пише гнівний злісний коментар якась людина у мережі, з якою ви бачитеся вперше і востаннє в своєму житті, Господи, ну не відповідайте. Якщо ви все ж таки хочете щось відповісти на критику від людини, яка вам не важлива, ну, подякуйте їй. В будь-якій ситуації можна і треба дякувати. Подякуйте їй за час, який людина приділила написанню цього коментаря. Уявіть собі, людина, в якої мільйон справ, мільйон якихось своїх особистих переживань, вона вкладає в це душу, вона витрачає свій дорогоцінний час для того, щоб щось там вам сказати. Особливо, якщо ви думаєте, що це неправда і людину ніхто не питав, і ну навіщо. Якщо на перше запитання, чи важлива вам ця людина, ви відповіли все ж таки так, то в нас є наступне запитання, чи є ця людина експертом в тому, що вона коментує.
Якщо хтось скаже вам, що вам не личить костюм, то ми запитуємо себе, ви запитуєте себе. По-перше, чи ця людина є стилістом? Чи ця людина професійно працює із зовнішностями людей? І друге запитання. Чи вам подобається те, що вона робить? Чи вважаєте ви, основне, на що треба отримати відповідь, чи вважаєте ви, що ця людина більш експертна в тому, що вона коментує, аніж ви? Якщо ви так не вважаєте, дуже часто в нас так буває з близькими людьми, з родиною, з друзями, коли вони раптом хочуть вам щось порадити. Але ви при цьому об'єктивно розумієте, що вони не праві, але при цьому не хочете їх ранити. В цьому випадку робимо що? Правильно дякуємо. Дякуємо за таку цікаву думку або дякуємо за хвилювання. Але при цьому підкреслюємо, що тут дозволь мені розібратися самій. А до тебе я звернуся обов'язково, коли це буде стосуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перелічіть те, з якими запитаннями ви зазвичай приходите до цієї людини. З одного боку, це вилаштує ваші особисті кордони, а з іншого, це не буде зачіпати сильно людину, бо в цьому всьому ви підсвітили її сильні сторони. І третє запитання, яке ми собі ставимо, коли хочемо визначити, як відповідати на критику, це що людина хотіла зробити оцими своїми словами. Тобто вона хотіла на краще це для мене, чи вона хотіла мене образити? Просто вибрала от саме отакий спосіб. Тут є чудове запитання. З якою ціллю ви це сказали? Таким чином, цим запитанням ви виводите людину із такого завуальованого стану агресії, можливо, до стану, коли вона відкрито вам скаже, в чому проблема. Або, навпаки, знітиться і вибачиться. Ми з вами сьогодні обговорили три варіанти реакції на критику, якої ви не просили. Номер один – не відповідати, або сказати «Яка цікава ідея», або подякувати людині за те, що вона свій час дорогоцінний витратила на те, щоб вам таке написати або сказати, або придумати, що вам сказати. Номер два, якщо це близька людина, подякувати за коментар, попросити більше конкретно цю сферу не коментувати і наголосити на тому, в яких випадках ви приходите за порадою до цієї людини. Варіант реакції номер 3 – це вивести людину на чисту воду запитанням, з якою ціллю ви мені це кажете, щоби що.
І четвертий є спосіб, улюблений будь-який викладач етикету або викладач з комунікаційної грамотності вам це наголосить, і наголошую я: гумор. Будь-яку ситуацію можна вирішити гумором. Це мені нагадує діалог леді Астор з Черчиллем, коли та сказала, що якби ви були моїм чоловіком, я би обов'язково підсипала отруту до вашої кави. Реагувати можна було по-різному, правда? Але що сказав Черчилль, і це тепер всі повторюють, і про це тепер говорять, він сказав: якби я був вашим чоловіком, я би цю каву випив. Отож, хай вся критика у вашому житті буде конструктивною, а якщо ні, ви знаєте, що робити.